У Запоріжжі на базі міського молодіжного центру урочисто відкрили регіональний центр цифрової платформи U-Report. Ініціатива реалізується за підтримки ЮНІСЕФ та має на меті залучити активну молодь до обговорення важливих суспільних тем. Новий центр отримав назву U-Point і стане осередком для збору думок молодих людей Запорізької області. Його діяльність буде спрямована на організацію всеукраїнських та локальних опитувань, що охоплюють теми екології, волонтерства, медіаграмотності та інші актуальні напрямки. Це вже сьомий регіональний центр в Україні, створений у межах платформи U-Report. Його відкриття – це важливий крок до того, аби молодь мала реальну можливість впливати на зміни в країні через цифрові інструменти участі.
Більше підсвітити молодь Запоріжжя і дати їй ось цей інструмент наш, за допомогою якого можна буде висловлювати свій голос, як власне і ініціювати опитування, так і проходити їх також, тому що велика частина діяльності регіонального представництва – це ініціювати саме локальні регіональні опитування з регіональними партнерами. Тобто я впевнена, що тепер у Запоріжжі буде бум від студентського самоврядування, від молодіжних рад, від органів місцевого самоврядування для того, щоб дійсно почути, що ж думає молодь стосовно регіональної молодіжної політики.
Пройти опитування наразі можна швидко та через будь-який зручний месенджер у Telegram, Вайбері та Фейсбуці. Нагадаємо, в Україні U-Report працює вже з десять років. Восени двадцять четвертого молодь Запорізької області проходила опитування щодо основних потреб. Тоді в нашому регіоні проголосували близько тисячі респондентів. Усі результати опитування представники проєкту передали на розгляд місцевій владі.
Ми просто продовжуємо цю стратегію, стратегію підтримки молоді, стратегію підтримки нових проєктів, безумовно, відкритості та прозорості, тому що, повірте, місто працює для вас і заради вас, бо без вас цього міста б не було. Я хочу подякувати ЮНІСЕФ. Я певна, що наша співпраця протягом двадцять п'ятого року буде ще більш цікавою.